А вже було так, що відключалось пару разів, а в нас було.
Світло в амбулаторії відтепер є завжди, розповідає сімейна медична сестра Наталія Черняк, навіть якщо у селі електрики немає. Проте ще кілька тижнів тому в медзакладі також залишались по кілька годин на день без електроенергії.
Було, що з восьми до дев'яти світло побуде, а далі так. Це нам у роботі мішало дуже. А світло відключається, інтернет відключався.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року електроенергію для сільської амбулаторії почали виробляти сонячні панелі. На прикордонній Семенівщині це перша така електростанція, каже голова громади Сергій Деденко.
Це проєкт, який ми реалізовуємо спільно з благодійним фондом «Фортечний». дванадцятикіловатна сонячна станція, яка дасть можливість, якщо це буде влітку, то взагалі відмовитись від електропостачання і тільки використовувати автономну систему.
Взимку, розповідає Сергій Деденко, сонячна електростанція працює не на повну потужність, бо зараз мало сонця, але вона допомагає пережити короткотривалі відключення світла.
При будь-яких аварійних відключеннях світла, ну, тут світло буде.
Окрім амбулаторії, сонячні панелі забезпечуватимуть електрикою станцію швидкої допомоги, яка з Семенівки переїхала до більш віддаленого від кордону Жадового. Наразі проєкт ще не завершено, очікують на встановлення генератора.
По вартості ми ще не знаємо. Вже як у власність громади будемо приймати, тоді побачимо.
Сподіваємося, що все в нас буде добре, будемо зі світлом, не буде відключень.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.